Hey, there's no one.
Агов, тут нікого. Можемо йти далі?
Here we go. Meter by meter. Explosives. I can make us. Minchia. Stinks like shit.
Merda. Sooner we search it, sooner we can go home. Find Donati. He should be here already.
Yes.
Шукають когось. Гвардійці.
Donati, are you back here? Trust him to wander off.
Я ж звідси прийшов? Да. Так.
No sign of anything down here. Wasting our time.
Those are the orders. Opera's a prime target.
That's five of us off the streets. Chasing shadows.
Ух ти шо, як мені повезло. Пу-пу-пу. Є.
Так, ну той завжди так стоїть. Той тиняється. Можна. Так.
Uh, you're aware mercy is a virtue.
They got in the way, Father. Forgive me.
Uh, bodies aren't even cold and he asks for forgiveness.
Тіла ще навіть не охололи, а він вже просить прощення.
That is the basement of the opera house.
Все, ти тут лишаєшся? Я поліз.
Listen carefully.
Слухай уважно.
The performance still has a way to go.
Вистава ще не скінчилася.
The Baron will be seated in the royal box.
Барон сидить в королівській ложі.
Where is that?
Де це?
Opposite the stage, second floor.
Навпроти сцени, другий поверх.
Just keep heading up. You must approach in silence.
Піднімися нагору. Але вони не мають тебе почути.
If the Guardi are alerted, the Baron will be gone.
Якщо гвардія щось запідозрить, барон утече.
Thank you, Padre.
Дякую, падре.
May the Lord guide you onward.
Хай тебе веде Господь.
Sounds like the place.
Signore, you can't be back.
Дуже важлива сцена в опері, все по класиці мафіозного жанру.
Just do as you're told and move. Get changed somewhere else.
Так. Пацієнте. Підвищує точність під час прицілювання. Хм. Ну це непогано. Блін, а як би мені місце під намистину ще одне купити? М. Ладно, потім подивимось. Читали, це ми все читали. Теж читали. Так. Крадемось. Там двоє. Лібретто Рафорза дель Дестіно. О, це так глава називається. Маркіз. Підлий спокусник, безчесна дочка. Леонора біжить і кидається йому в ноги. Ні, мій батько. Маркіз. Я тобі більше не батько. Дон Альваро до Маркіза. Лише я один винен, оголюючи груди. Помстіться мені. Маркіз до Дона Альваро. Ні, твоя підла поведінка підтверджує твоє низьке походження. Дон Альваро. Сеньоре. Маркіз до Леонори. Залиш мене, до слуг. Схопіть злочинця. Дон Альваро, знову виймаючи пістолет. Всі назад, бо стрілятиму. Так. Це все натякає на те, що Дон Торізо узнає про нас із сеньориною.
Інструкція для нічної варти. Повідомлення для Корпо Реале де Поліція, Палермо. шістнадцяте травня тисяча дев'ятсот сьомого року. До уваги всіх офіцерів, які несуть варту в Театру дель Опера ді Сицилія. Як вам відомо, вам доручено охороняти будівлю від нападів анархістів. На вечірньому спектаклі сімнадцятого травня будуть присутні кілька особливих гостей. Ми повинні забезпечити їх захист за будь-яку ціну. Графиня Меріза та сеньор Массімо Печереллі сидять на східному балконі, і протягом усього вечора з ними будуть два офіцери. Барон Фонтанелла із Сан-Челесте буде сидіти зі своїм гостем Руджеро Спадаро в королівській ложі. Вони попросили, щоб офіцери залишалися за межами ложі, і ми повинні шанувати це прохання. Якщо побачите щось підозріле або стикнетеся з проблемами, негайно повідомте про це вище командування. Полковник Морічі.
Ларальдо Сициліано, газета. Верхи на верблюдах. Мешканці колоніальної Еритреї влаштовують захопливі перегони на верблюдах. Вершники змагаються за перемогу серед пилу й підбадьорливих вигуків, поки глядачі радісно вболівають. Мгм.
For the seats.
With the recent attacks, we've closed off these boxes for official use. It's for your safety, of course.
Unbelievable. This city's gone mad.
Ви там і будете стояти? Ну добре. Доведеться вашого дружбана придушити.
Вказівки з громадської безпеки. Вказівки щодо громадської безпеки у зв'язку з нападами анархістів. Шановні глядачі, з огляду на нещодавні напади, скоєні на наше місто терористами-анархістами, присутність Корпоріале ді Полісія на всіх великих публічних заходах буде посилено. Ви побачите, що сьогоднішня вистава «Ля Форза дель Дестіно» не є винятком. Причин для тривоги немає. Кожен офіцер, якого ви бачите тут, заради вашої безпеки. Якщо помітите щось підозріле, повідомте комусь із сицилійських поліцейських у синьому, і вони розберуться з ситуацією належним чином. Насолоджуйтеся виставою. З повагою та вдячністю, Театро дель Опера ді Сицилія.
Rich bastards never worked a day in their life.
Так трішки придушимо і все. Ой-ой-ой.
Оперна програмка. Театр дель Опера ді Сицилія запрошує на оперу Джузеппе Верді «Ла Форза дель Дестіно». Ласкаво просимо, пані та панове, будь ласка, приєднайтеся до нас у цей вечір неможливого кохання та трагедії, що розбиває серця. Ми хотіли б подякувати за цей сезон нашим шановним благодійникам графині, графині Мерізі, сеньорові Массімо Печереллі та баронові Фонтанеллі ді Санчелесте. З повагою, Альдо Манкузо. Маркіз Ді Калатрава, бас, Матео Беневенті. Леонора, його дочка, сопрано, Джованна Фелічі. Дон Карло Ді Варгас, його син, баритон, Серджо Джені... Джентілі. Дон Альваро, шанувальник Леонори, тенор, Маріано Конті. Курра, служниця Леонори, меццо-сопрано, Адріана Марсіко. Ну точно, шанувальник. Е.
You need to leave. This is strictly a Guardia operation.
We've been paid to be here. Don Spadaro's private security.
Mm, he should have informed us this would be the case.
You got a problem? Take it up with the boss himself. He'll be back soon.
Так, куди нам далі? Куди далі? Можна вас попросити? Де ваші мусорники для трупів? Смітники.
Чого опера зникла? Так гарно співали. Це там аплодисменти. Йдемо.
Your greed.
Твоя жадібність призвела до смерті хорошої людини. Хорошого чоловіка.
People mourn him.
Люди оплакують його.
Who the fuck will grieve for you?
А хто, чорт забирає, оплакуватиме тебе?
You.
Ти.
Get in there.
Охорона, негайно сюди. Тікай, Енцо. Класна сцена.
Go, go! You're dead! You won't get away with this, you bastard!
Та йолки-палки. Ще є хтось? Ще один? Ще один? Ну, вилазиш?
I'll see where he went. Listen!
На.
Put the pressure on!
Що? Де?
Ще хтось є? Нема.
Drive him from cover! Guns empty! Reloading!
Що я взяв?
I'll get him where I can see him!
Так.
Force him out of there!
Непоганий дробовичок. Так, тут можна підлікуватись.
No more waiting. Get him out of there.
Давай ближче, ближче, ближче. Є.
Here I come. You better move.
А, блін.
Keep him moving!